Справді, всі ми українці незалежно від національності. І це є зараз Майдан якраз творить е, такий український народ, українську націю, можна сказати, яка складається з різних людей, різних етнічних груп і національностей.
Знаєте, так важко після таких піднесень виступати юристу чи правозахиснику, але я думаю, знаєте, потанцювали, поспівали, щиро попосміхались один одному, але не забуваємо думати. Бо у нас зараз дуже відповідальний такий момент. І ви знаєте, ми помазаники Божі не тільки в культурі чи мистецтві, чи ще.
Е, у влади цієї ніколи не було моралі і якихось принципів.
Але ми ще помазаники тим, що нам Господь дав найкращу землю. Він нас назвав володарями, власниками цієї землі. І ви знаєте, те, що громадяни України власника, закріпила Конституція. Я вас всіх дуже прошу відкрити Конституцію, почитати тринадцяту статтю, чотирнадцяту, сто сорок другу і зрозуміти, що сорок шість мільйонів українців є власниками національного багатства України. Ми з вами, на жаль, за двадцять років своє, свій статус влади за статтею п'ять Конституції віддали іншим людям, які себе називають владою. Цього не можна дозволяти, треба поставити це на місця, владою називати народ, а органи влади органами влади. У нас з вами за двадцять років забрали національне багатство, але в Конституції саме власником національного багатства є український народ, громадяни всіх національностей. Ми і власність з вами віддали за двадцять років. Зараз, коли я з сцени чую, що всі говорять, треба змінити Конституцію, власником національного багатства. Сутність реєстра власників дає можливість на вибори фальшувати і підкладати мертві душі, ви про це знаєте. Що нам з вами робити? Тепер я хочу сказати про це. Значить, читайте Конституцію, відбувайтесь власниками на своїй території, становіться громадою, бо на території громади власники. Ми це вже робимо два з половиною роки, утворили сорок три громади. Але теж не обдурюйтесь. Головне в громаді – це реєстр власників і реєстр власності. Тоді ми з вами беремо під контроль все на своїй території. І тільки громада-власник на своїй території має право утворити всі власні органи. Прокуратуру, міліцію, суди, державні виконавчі служби, пенсійні, податкові. Ви розумієте, що тоді на нашій території, крім того, я що хочу ще сказати, значить, територіальні громади, вони на місцях мають право рішення прямої дії. Якби в Києві були громади в районах, і зібралася громада і вирішила, що не можна на їх території застосовувати Беркут, то так і було. І тому я пропоную на цьому Майдані просто проговорювати саме головне, все інше похідне. У нас зараз пряма, пряме рішення повинно бути по відношенню до президента, який є гарантом Конституції. Встанови Конституцію.
Руках. А президент – український народ, власник національного багатства. Не дайте змінити ваші найбільші повноваження. Коли ми утворимо Конституцію,
Дякуємо, славні невтомні правозахисники із славного Сєвєродонецька.